Розглянемо логарифмічне рівняння, яке було на національному мультипредметному тесті. Рівняння виглядає так. Логарифм в квадраті за основою п'ять числа х в квадраті відняти логарифм виразу х в восьмій степені за основою п'ять плюс чотири дорівнює нулю. Які є міркування щодо розв'язання цього рівняння? І квадрати у нас присутні тут, і логарифм в квадраті, і підлогарифмічний вираз в квадраті, і тут аж х в восьмому степені. Що робити? Е, спадає на думку, що давайте перепишемо цей перший доданок в такому вигляді. Логарифм х в квадраті за основою п'ять у квадраті. Так? Це буде у нас логарифм в квадраті. Весь логарифм в квадраті. Так, відняти логарифм. Це поки що перепишемо, перепис, перепишемо. Дорівнює нулю. Так, ну, пригадаємо логарифмічну формулу. Логарифм х в степені два ка за основою а. Коли в нас перший парний степінь, то коли ми виносимо оце два ка за знак логарифма, то в нас тут з'являється модуль. Тому ми пишемо логарифм. Ну, тут два ка перед логарифмом. І пишемо х по модулю за основою а. Оце не потрібно забувати, бо можемо втратити корені. Область визначення у нас буде звужуватися. Щоб вона не звужувалась, то нас треба, щоб з'явився модуль. Отже, у нас, коли ми будемо виносити тут двієчку за знак логарифма, тут з'явиться модуль. Виносимо двієчку. Тут логарифм х по модулю за основою п'ять. Це все у нас у квадраті. Відняти. Тут знову бачимо парний степінь. Значить, буде з'являтися модуль вісім логарифм х по модулю за основою п'ять плюс чотири дорівнює нулю. Так. Ну і тепер можемо ввести заміну, так? Тут логарифм модуля х за основою п'ять і тут логарифм модуля х за основою п'ять. Тому ми можемо записати, що логарифм модуля х за основою п'ять нехай дорівнює якійсь змінній гамма.
Тоді у нас буде два гамма у квадраті відняти вісім гамма плюс чотири дорівнює нулю. І далі пишемо, підносимо до квадрату. два до квадрату чотири, гамма до квадрату, гамма квадрат. Пишемо чотири гамма квадрат мінус вісім гамма плюс чотири дорівнює нулю. Звичайне квадратне рівняння, яке можна розв'язати або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Але помітимо, що у нас тут парні коефіцієнти чотири, вісім і чотири. Можна поділити кожен доданок ліву і праву частину на чотири. Так? Значить, ми ділимо на чотири. Що будемо мати? Гамма квадрат мінус, тут залишається два гамма, плюс одиниця дорівнює нулю. Помічаємо, що це у нас квадрат різниці. Так? Це буде гамма мінус одиниця до квадрату дорівнює нулю. Звідси випливає, коли у нас квадрат якогось числа дорівнює нулю, квадрат якого виразу дорівнює, коли у нас сам вираз дорівнює нулю, так? Тобто гамма мінус один дорівнює нулю. Звідси випливає, що гамма дорівнює одиниці. Так, знайшли гамма дорівнює одиниці. Значить, е- а що у нас таке гамма? Гамма – це у нас логарифм модуля х за основою п'ять. Так і пишемо. Логарифм модуля х за основою п'ять дорівнює одиниці. А тепер пригадуємо, що таке у нас логарифм. Логарифм – це показник, до якого треба піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Тобто підлогарифмічний вираз у нас буде дорівнювати п'ять в першому степені, тобто дорівнює п'ять. Тобто модуль х дорівнює п'ять. Так, як розв'язати це рівняння? Модуль х дорівнює п'ять. Тут або х дорівнює п'яти, або х дорівнює мінус п'яти. Значить, перший корінь буде п'ять, другий корінь буде мінус п'ять. Все, розв'язали з вами логарифмічне рівняння і записуємо відповідь. Відповідь. Можна записати у фігурних дужках мінус п'ять і п'ять. А можна записати ще таким чином. Фігурні дужки плюс-мінус п'ять.
Все. Так розв'язуються логарифмічні рівняння в одинадцятому класі. І не забуваємо про ці нюанси, про модуль, що з'являється, коли у нас тут степінь парний, з'являється модуль. Коли не парний, то на знак підлогарифмічного виразу це число не, не впливає, тому можна не писати модуль. Але тільки якщо бачимо парний степінь, то, звичайно, ставимо модуль. Все, дякую за увагу.